Отже, е, перед тим як піднімати автобус, орендували хороший домкрат пневматичний, у зв'язку з тим, що звичайним домкратом його вже підняти не можна було. От. Також взяли м'ясорубку так звану. Е, Це пристрій для відкручування закисших гайок. Але гайки розкисли на другий день, ми, в принципі, відкрутили вручну. Ну, не так, як тут е, показано на відео. До цього вони зривали їх вдвоєм. От. Ну, в общем, відкрили і побачили таку картину. А, весь метал на ладан дише, але окрім металу нас цікавить е, саме більше це подушки. І це він зараз стукає по пильнику. От. А під пильником є чашка. От. І стан цих подушок, і чашок і тому подібне. Тому що е, машину кренило до такої степені на один бік, що вони вже не могли їздити. І піддомкратить вони теж її не могли. Всі СТОшники не брались за цю роботу, тому що машина е, ну, упавша була на один бік, і піддомкрачувати її ніхто не хотів, ніхто не хотів братися. В принципі, стан плачевний, що металу, що резинотехнічних виробів, саме цих подушок. От. Зараз малий оце розкручує віконечко, де заходить пневмомагістраль до подушки. От. Ну, в принципі, там не дивно, там ніхто до неї не дивився, до тої пневмомагістралі, а ще по факту оцією железякою пробило е, саму пневморесору, оцю подушку. Ну, арка отслаюватися почала, хтось її вже ремонтував. От. Потім ми помиємо його, помиємо, посушимо, побачимо, що там, як, знімемо подушки. От. І оці поддомкратники, все це під, під заміну. От. От. Малий розкрутив, і ми побачили, що оцією самою железякою натерло, витерло там дирку. Отверстие, так сказати. От це ми зараз накачуємо, дивимося, де, звідки, що сифонить, не сифонить. Е, Тому що компресор самого автобуса накачував всього чотири атмосфери, а должно бути вісім. Ну, це при умові, що цілі подушки.
Так, і в кінці концов ми розібралися, що чашку одірвало. Отак вона должна бути приварена, а от так вона одгнила всередині. От. І при тому чашка должна бути чиста і натерта солідолом. А це опять же поддомкратник. Все та же сама пісня. От. Оце все должно бути, ну, має бути можливість, щоб його можна було розкрутити без проблем. Допустим, для ревізії обслуговування. Ну, то есть, ви бачите, в якому стані воно, що його не розкручував ніхто ніколи. Ну, хтось ось латав тут кусочок для блізіра. Ну, це не міняє ситуацію. Пильник теж полатаний слегка. Це латання, просто латання. От. Сам ремонт заключається в тому, що треба буде відполірувати ті чашки, які прилягають до, саме до резини. От, от розслаюється метал. І принцип у тому, щоб коли вони будуть відполіровані і смазані солідолом, без піску, без якихось включень, вони не будуть пропускати тоді воздух. Тоді буде він добре держати. І коли буде підніматись хорошо одна сторона, то та буде вже завалена, получаться. Ну, ми дійдемо і до тої сторони, переберемо і ту сторону. От, так як верх автобуса оказався ще більш-менш цілий. Е, таку машину на розборку, я вважаю, нереально пускати. В принципі, обдивились, технічний стан досить, досить гарний. Цього автобуса ним їздить і їздить. Просто е, періодично він потребує догляду. От, наприклад, як з цими подушками вийшло, і це права сторона. Права сторона у нас завжди хуже. Всіх машин, я замітив, у нас в нашій місцевості хуже. Ну, тому що цією стороною наїжджаєш більше на калюжі, от, більше колдобин. Ось наш листочок під арку, четверочка. Ось вона товщина. От, Ігорян вже пиляє полукруг арочний, на який він погрунтує. Вон викройка ззаді нього стоїть. Погрунтує і буде приварений туди.